Вітаємо вас на каналі «Колекціонер Кривбасу». двадцять дев'ятого вересня Укрпошта ввела в обіг поштовий блок «Зброя Перемоги. Світ з Україною», який продовжує випуск «Зброя Перемоги» дві тисячі двадцять другого року. Поштовий блок включає марки з найкращими зразками іноземної зброї, що була надана країнами-учасницями міжнародної коаліції на підтримку України. З початку повномасштабної війни Україна отримала різноманітне озброєння від країн-союзників: важку артилерію, гранатомети, міномети, танки, реактивні системи залпового вогню, системи протиповітряна оборона тощо. На нових поштових марках вони зображені. Номінал кожної марки двадцять три гривень. Вартість поштового блоку становить сто п'ятдесят гривень. дванадцять гривень з продажу кожного блоку «Зброя Перемоги. Світ з Україною» або майже два мільйони гривень, які планує зібрати національний поштовий оператор, будуть спрямовані на придбання дронів для Сил безпеки й оборони України. Також до поштового блоку випущено конверт «Перший день», немаркований художній конверт та картку. Випуск створено за сприяння Управління стратегічних комунікацій апарату Головнокомандувача Збройних сил України, а також посольств Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Німеччини та Франції в Україні. Дизайн поштового блоку, конверта «Перший день», немаркованого художнього конверта, листівки та штемпеля «Перший день» Сергій та Олександр Харуки. Спецпогашення пройшли двадцять дев'ятого вересня в Києві та регіонах України. Поштовий блок «Зброя Перемоги. Світ з Україною» доступний у міських відділеннях Укрпошти, а також в офіційному інтернет-магазині. Дякуємо за різноманітне озброєння країнам-союзників. Слава Збройним силам України!